Добрий день, любі малята! Подивіться уважно, що ви бачите. Так, огірок, помідору та моркву. А як можна назвати усе це одним словом? Це овочі, правильно. Огірки – овочі відомі добре всім. Огірки люблять ласкаве сонечко і теплі рясні дощі. Дітки, а як ми назвемо маленький огірок? Так, огірочок. А як ми назвемо салат із огірків? Правильно, огірковий салат. А це помідор. Дітки, а як ще називають помідори? Томати, правильно. Помідори круглої форми та червоного кольору. А коли помідори ще не дозрілі, то вони зеленого кольору. А це морква. Морква дуже смачна та корисна. Без неї не обходяться майже не одна страва. Її кладуть і у супи, і в борщ, і в соуси, і навіть роблять сік. Отже, сьогодні ми з вами зліпимо з пластиліну овочі на тарілочці, огірок, помідор та моркву. А для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка та стека. З зеленого пластиліну зліпимо огірок. Розімнемо його у ручках та скотимо спочатку кульку. Ось так, між долоньками. А тепер з цього кульки зліпимо ось такими рухами, зробимо овал, тому що наш огірочок схожий на овал. Та заокруглюємо краї нашого овалу, формуємо огірочок. Та з маленького шматочку зеленого пластиліну зробимо хвостик для нашого огірочка. Скатаємо тонесенький жгутик та скрутимо з нього хвостика. Та причіпимо його до нашого огірочка. Ось так. З червоного пластиліну будемо ліпити помідорку. Розминаємо в ручках та між долоньок скотимо кульку. Ось така помідорка у нас вийшла. Скотимо ось такий кружечок та розплюснемо його. Візьмемо стеку та виріжемо ось такі листочки.
Та причіпимо їх до нашої помідорки. А зверху причіпимо наш хвостик. Ось так. З оранжевого пластиліна зліпимо морквинку. Спочатку зробимо кулечку, а потім будемо ліпити овальчик. Ось так між долоньок. Та, притискаючи з одної сторони, формуємо нашу морквинку. Ось ми сформували таку морквинку та стекою зробимо ось такі надрізи, такі рисочки на наші морквинки. Тепер ось такого шматочка зеленого кольору ми зробимо гичечку для нашої морквини. Розплющимо ось так її, витягнемо. Ось так. Візьмемо стеку та зробимо ось такі надрізики. Ось так, не до кінця. Та скрутимо. Ось так, як ковбаску скручуємо. Та причіпимо її до морквинки. З коричневого пластиліну ми з вами зліпимо тарілочку. Зробимо спочатку кулечку та будемо її ось так розплющувати пальчиками, формувати нашу тарілочку для наших овочів. Ось так. Пальчиками розплющуємо, збільшуючи діаметр. Ось так ми сформували нашу тарілочку, трішки піднімемо края її та покладемо на неї наші овочі.
Ось такі овочі на тарілочці вийшли у мене. А які вийшли у вас? Я чекатиму на ваші фото. Дітки, їжте овочі у сирому, вареному та тушкованому вигляді. Вони дуже корисні і вітамінні, допомагають нам з вами бути завжди здоровими. До побачення, малята!